Доброго дня, шановні батьки! Доброго дня, мої любі дівчатка і хлопчики! Сьогодні ми з Кузею вам розкажемо про домашніх птахів, але не просто про птахів, а про пташині сім'ї. Зверніть увагу на дошку. У нас хто це такий? Кузя, хто це такий? Петя. Так, петушок часто кажуть на нього. А це хто? Курочка. Так, а це пухнасте, кругленьке, як жовтий комочок. Це хто, Кузя? Курчатко. Молодець. Діти, ось така пташина сім'я є завжди де? У хазяйстві. А тепер розглянемо іншу пташину сім'ю. Дітки, а ось подивіться, хто це в нас такий. Всі знають, що це хто? Качечка. А це хто? Це селезень. Нове слово, повторіть самі. Селезень. Молодці. А це хто у нас? Це каченятко, теж пухнасте, гарненьке. Але воно вже відрізняється від каченятки, бо у качки селезня і каченятка, подивіться, який дзьобик широкий і довгенький, а на лапках є перетинки. Діти, на цьому малюночку вже інша сім'я. Подивіться, це здоровий такий гусак. Він, коли сердиться, він нагинає свою шийку і шипить, щоб ніхто не затронув їхнього дитятку. Яке дитятко? Як називається? Кузя, як називається? Гусенятко. Молодець, це гусенятко, а це гуска мама, а це гусак. Діти, зверніть увагу, що і у гусей є перетинки на їхніх лапках. Чому? Качки і гуси плавають в воді, а лапки їм допомагають. Дітки, наступна сім'я. Я познайомлю, можливо, ви не знаєте і не бачили таких птахів, які є теж у людей в господарстві. Це індик, це індичка, а це у нас індичата. Ось такі. Вони величенькі, більші в нас.
Були у курочки і в петушка, дитинча було маленьке, у качки більше, у гусенятко ще більше, а індичата ще більші, крупніші, здорові. Дивіться, ось які вони такі важні ходять і можуть розпускати свій хвіст такий. Але на відміну від інших птахів, вони мають ось такі сережки. Бачите, які в них є. А в малесеньких поки що немає. Дітки, давайте пограємо з вами в гру і з Кузею теж. Гра називається «Продовж ряд». Якщо тут у мене стоїть курочка, то хто, яка повинна бути сім'я, щоб ми вистроїли? Кузя підказує, хто тут повинен бути? Петушок. А тут хто? Курча. Так. А тепер далі дивіться, діти. Якщо тут гусочка, кого ставимо? Кузя, кого? Гусак. А тут хто? Гусеня. Молодець. Продовжуємо далі. Наступна картинка в нас хто це? Це качечка. Хто тут у нас в сім'ї повинен бути? Кузя, допомагай. Селезень. Молодець. А тут каченя. Діти, ми багато нових слів сьогодні вивчили. Я думаю, що ви будете ставити на паузу і повторювати разом з дорослими. До побачення, діти, до зустрічі!